Почали. Раз, два, три. І є, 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 Богданка, дівчинка в нас є, дівчинка малесенька, дівчинка, дівчинка, дівчинка гарнесенька, оє, оє, дівчинка малесенька, щебетушечка і кохана дівчинка, мила ти моя, дівчинка розумна, а татусь тобі пісеньку співає, щоб ти росла і веселою була, щоб ти росла і веселою була. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, і весела, щоб була. Ти моя малесенька щебетушечка, татусь співа пісеньку тобі, моя рибка, моя дівчинка, коханячко наше з мамою ти, маленька дівчинка, папина любов, мамина любов і, і бабусіна. Бабуся теж тебе любить, любить і цілує скрізь, де можна і не можна. Жарт. Продовжуємо. І є, і є, дівчинка Богдана, і є, і є, росте щасливенька, і є, і є, дівчинка весела, Богданка, дівчинка наша, найкрасивіша, найрозумніша, найвеселіша і найсвітліша, Богданка моя, дівчинка така весела, щебетушка, дівчинка весела, щебетушка і квіточка малесенька. А-а-а, дівчинка малесенька, грайся, грайся ти, доки є малесенька, грайся і рости, дівчинка.